Відеозапис може вести як гравець, так і провідник. Важливо зазначити, що записується екран того, хто почав відеозапис. Тобто, якщо провідник починає відеозапис, буде записуватись його екран. Відповідно, якщо запис почав гравець, записується екран гравця. Щоб почати відеозапис, на полі гри натискаємо кнопку «Почати запис». У інформаційному вікні вам треба підтвердити, що гравець дав згоду на запис, а також що ваш браузер підтримує таку функцію. Далі надайте дозвіл на запис зображення екрана та звуку з мікрофона. Червоний індикатор підтверджує початок запису. Ви можете поставити запис на паузу, натиснувши кнопку «Призупинити запис» або зупинити його, натиснувши на кнопку «Зупинити запис». Щоб завантажити зроблений запис, перейдіть у кабінет провідника. Закладка «Ігри», розділ «Індивідуальні ігри». Відкрийте деталі до записаної гри і натисніть на кнопку «Обробити» для зробленого запису. Коли запис буде оброблено, ви можете завантажити його, натиснувши на кнопку «Скачати» або скопіювати посилання для завантаження і відправити його гравцю.